Усім привіт! Як ви бачите, сьогодні я трішки змінила свою локацію. Зараз я знаходжуся на Середземномор'ї на південному сході Іспанії. Сюди я приїхала по справам, але хочу використати цей момент, щоб записати для вас декілька цікавих відео. Сьогодні я хотіла би вам провести невеличку екскурсію та розповісти про архітектуру Середземномор'я та показати характерні риси середземноморського будинку. Тож давайте подивимось. Пішли зі мною. Хоча і сьогодні ми це розглянемо на прикладі Іспанії, але усі середземноморські будинки мають свій унікальний стиль, натхнений культурою та кліматом прибережних регіонів, таких країн як Іспанія, Італія та Греція. А важливою частиною середземноморської культури є гармонійне життя з ландшафтом. Як ви самі можете побачити, будинки часто будуються на схилах з видом на море або на гори, а їхні форми повторюють контур землі. Тож давайте розглянемо, що характеризує середземноморські будинки та допомагає їм бути стійкими до змін клімату та часу. Перше, напевно, що кидається в очі, це кольори та матеріали. Зазвичай стіни пофарбовані світлі натуральні кольори: білий, кремовий, бежевий, теракотовий, колір землі, тому що вона тут здебільшого червона, та синій, колір моря. В будівництві зазвичай використовуються природні матеріали, такі як камінь, дерево, кераміка. Вони не тільки є естетично привабливими, а й допомагають підтримати прохолоду в жаркому кліматі.
В будинках багато вікон та дверей, які дозволяють проникати великій кількості природного світла і сприяють перехресній вентиляції. Але завжди, чи то в приватних, чи то в багатоповерхових будинках, на вікнах ставлять зовнішні ролети.
Самі ж будинки зазвичай мають кубічну форму в один або два поверхи. Така структура допомагає зберігати прохолоду в жаркій місцевості. Так як зазвичай все будівництво відбувається в горах, нерідке явище – це високі підпірні стінки. Вони тут бувають і 3, і 5, і навіть більше метрів.
Сама структура в будівництві тут теж відрізняється. Ми привикли, що ми зазвичай будуємо фундамент, ложимо плиту перекриття та зводимо несучі стіни. В Іспанії ж зазвичай всі будинки будуються по принципу багатоповерхових з залізобетонним каркасом. Вони зводять залізобетонні колони та ложать однонапрямлене перекриття залізобетонними, металевими або дерев'яними балками, які потім можуть залишатися видними та слугувати декором для інтер'єру. А заповнюється це все керамічними блоками. Накривається ж потім ця вся структура похилим дахом для хорошого відводу води. А характерною рисою середземноморських будівель є червона черепиця, що добре ізолює від жари та зберігає прохолоду всередині.
Патіо та тераси є важливою частиною будинку. Кожен будинок має одну чи більше терас, де можна насолоджуватися свіжим повітрям і сонцем. Літом же ж люди тут часто вечеряють. Тераса та двір часто прикрашені рослинами, характерними для зони: оливкові дерева, мигдаль, лаванда, розмарин або різні цитрусові дерева, що з'єднують будинок з природою.
Плюс в тому, що мигдаль можна зірвати прямо з дерева.
Фонтани та присутність води – це ще одна особливість середземноморської архітектури, що додає затишку та естетичної привабливості, а також охолоджує навколишнє середовище, створюючи більш прохолодний простір в спекотні дні. Ще однією цікавою особливістю, з якою я зустрілася, працюючи та будуючи в Іспанії, це те, що люди дуже часто залишають місце для ліфта, щоб не підніматись по сходах в похилому віці. Коли я працювала в Іспанії, у мене таких замовлень по реконструкції було досить багато.
Загалом для декорування як інтер'єру, так і екстер'єру використовують прості функціональні меблі з природних і дуже часто навіть необроблених матеріалів. Як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі на підлозі зазвичай можна побачити теракотову плитку з червоної глини. Так як я вже сказала, земля в Іспанії червоного кольору і червоної глини тут дуже багато, тому колись вся кераміка виготовлялася саме з червоної глини. І щоб зберегти автентичний дух, її використовують і сьогодні. Декорування зазвичай мозаїкою та різними стародавніми цікавими деталями. Майже вся кераміка розфарбована кобальтом, тобто всі малюнки синього кольору. Це характерний колір цієї зони. Саме тут, саме в цій зоні сконцентрована величезна кількість різних керамічних фабрик та фірм. Тут знаходяться фабрики та виробництва таких гігантів, як Порселяноса, Торресід та інші. Я сама навчалася в школі мистецтв, ми вивчали кераміку, її походження та складові, і ми дуже часто їздили на різні фабрики та музеї по виготовленню кераміки, а їх тут дуже багато. Така зона, як Кастейон, Онда, Вілареаль, вони славляться своєю концентрацією фабрик по кераміці.
Та гуляючи тут, можна зустріти не тільки традиційні будинки, також де-не-де трапляються будинки з більш сучасним дизайном. Це архітектура з асиметричними формами, плоскими дахами, з більш відкритими скляними стінами та перегородками, з додаванням металевих елементів як структурних, так і декоративних. З'являється додавання темних кольорів, але вся структура так само гармонійно інтегрована в ландшафт.
Ось і все. Ось і закінчується наша екскурсія по будинках Середземномор'я. Надіюсь, вам було цікаво та корисно. А ви не забудьте підписуватися та ставити лайк, щоб не пропускати інші цікаві відео. Далі буде тільки цікавіше.
A few moments later.